Слабохарактерна, лінива та байдужа мама. Саме так описує мене покоління віку 50+, бо я, на їх погляд, дозволяю дитині забагато. Вона живе у вседозволеності та не знає міри, валяється на тротуарі в істериці, коли хоче, не виїдає все до останньої ложки і плаче, бо її привчили до рук. Для мене дивно, коли таке говорять. Маленька людина просто хоче тепла та любові, де істерика просто відповідь нервової системи на критичну ситуацію, з якою вона не вміє справлятися. І саме завдання дорослого навчити її цій навичці. І навчити дитину, що їжа – це просто їжа, не похвала, не наслідок, коли був чемний, не засіб маніпуляцій, а просто задоволення потреб голоду, де можна спочатку з'їсти банан, а потім м'ясо. Нічого страшного не станеться. Де можна залишити півтарілки супу, тому що просто вже не хочеться. І ніхто не запихатиме ложку в рот соломійці. Де їжа – це просто їжа, а не благо, якого може завтра не бути. Тому треба напхатися ще хлібом зверху і доїсти все до останньої крихти. А це теж завдання досвідченого та мудрого дорослого, який не несе свій негативний досвід навчання дитини і не прививає розлади харчової поведінки маленькій несформованій особистості. На мене то це говорять люди малограмотні та безкультурні, бо підходити на вулиці до дитини, що плаче, і говорити «я заберу тебе, якщо не перестанеш», або лізти в коляску погладити маленьку лялю, бо воно таке чудове, неприпустимо. Чужі діти на те й чужі, щоб ніхто до них не ліз ані з порадами, ані з діями, тим паче такими непутящими. Чому як тільки дитина підростає, ми вчимо її не йти до незнайомих, бо бувають погані дяді і небезпечні тьоті. Але ж ці дяді і тьоті самі підходять і дають безглузді вказівки по типу «чому без шапки, якщо на дворі вітер? Ну хай поплаче, дай по попі й заспокоїться», і все в тому дусі. Ці люди настільки травмовані своїм дитинством, тодішньою системою, що не бачать міри і не хочуть виправлятися, вивчати нове і бачити щось далі свого носа. Чому ж тоді телефони вони хочуть сучасні, пальто їм помодніше, будь ласка, з вітрини, а довіритись сучасним стандартам медицини та педагогіки – то зась. Де та межа, коли можна схопити чужу руку, що приближається до твоєї дитини з осудом, а де треба просто ввічливо похитати головою, бо в них колись такого не було, і поспівчувати. Але чомусь наше покоління міленіалів не підходить до старших людей з осудом, коли вони навмисно викидають сміття, куди їм заманеться, не поступаються місцем вагітним чи хворим в транспорті, бо молодь може постояти. Ввічливо пропускаємо до прилавку, коли ті розштовхуються, бо їм конче треба. То, напевно, тут справа зовсім не у віці і життєвих обставинах, а в банальній ввічливості і зайнятості, до речі. Бо людина, котра чимось займається, цікавиться, розвивається, ніколи не буде осуджувати інших, обговорювати та цькувати, незалежно від віку.